Всім привіт! Сьогодні двадцять третє число. Я їхав на доставки, работаю вообще. І знайшов барахолку. Я не знаю, як так, вона вечором. Перший раз таке тут бачу, так що пошли подивимося, тут куча антикваріата. Лайк, підписка, мене це сильно простимулює. Спасибо всім, пошли. І оця машина, хазяїн явно на доставки работає. Ну да ладно. Начнем. Всяка посуда, маски. У мене вдома теж маска є, помните, я був купив її на металоприйомки. Дивіться, які штучки всякі. Петушки даже є. О боже. Петушки, фігурки. Я ходю своєю торбою глововською, лазю здоровою. Ну нічого страшного, я ж акуратно. Часики, дивіться, скільки всього є. Бутилочки старі. О, що я вам скажу, забігаю наперед, знайти щось ценне в таких вещах. Ну, типа дешево і ценне, так не буває. Всякі ножики швейцарські вам. сто злотих, сто, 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 сто. Це не видно, я думаю, монетки. Дивіться, яке це все посеребрення, оце лежить, ножи які. Красота. Мобільний клуб колекціонера, антикваріат. А якби я зараз десь був на заводі, як ви мене всі гоните на завод работать, я б таке не побачив би, і ви теж. Так що все йде хорошо. У нас дев'ятсотий год. п'ять корона, рамки старі, ого. Книжки старі. Зараз підемо з вами далі потихеньку. Кинжали класні. Всяка хрусталь. Сваровський кристал, ага. Подивіться, яка красота, миша якась. Скажіть, що красиво. Я от ходю, дивлюся, у мене рот відкривається. Я люблю таке, я як, теж як сорока. Як в мене жінка, я так само все люблю, щоб воно блистіло все. Дивіться, як я. Ну, дорого виглядає, нічого не можу сказати. А ще ж є якесь стекло, яке світиться. Я от, як воно називається? Ну, напишіть, хто таким займається. Ні, ну, на цей бокал дивиться, його хочеться дорого продати. Це теж от все камні, там щось люди вибирають собі. Подивіться, скільки їх. Що- Щось шукають, не знаю, що вони шукають. Красота. Предлагаю вам пройтися також тут, все подивитися. Це якась ярмарка. У мене десь було розписання, а я його десь потеряв, чи я не знаю, де воно. Десь, в общем, я його дів. Ну, це не золото, звісно. Вон ціна сорок п'ять, я думаю, видно. Може, якесь серебро. Ні, не серебро, обичне, наверное. Так би золото ніхто не виставляв би, його б щас би хтось прийшов, щелкнув і побіг би. А, ото, ото куча поліції на этому ходить, там, де я їздю на доставки. Наверное, да, патрулюють, щоб все було чітко. Дивіться, це похоже, похоже на янтар чи ні? Ні, не похоже.
Tak, stoi przy fontannie. Której?
Дивіться, які красоти.
Ro, ro, Rosenta, ro, ro, Rossmann to jest.
сімдесят, сімдесят злотих, сорок п'ять злотих, це, це сорок п'ять, типу сорок,
Ro, Rossmann, apteka, M-Bank, M-Bank.
типу п'ятдесят.
No oczywiście, tak nie jest takie duże. No, także ja będę miał na, na uwadze.
Дядька щось виясняють, сорок п'ять злотих за штучку. Це не ви ж любите з ценами. Злотий це, е, якщо этот на одинадцять множите, щоб, щоб бути точним, получиться гривня. То есть сорок п'ять на одинадцять помножите, вийде вам гривня.
Или на чотири поделить, то есть чотири з половиною долара. Вот така штука. Це примерно, щоб ви могли хорошо все посчитать. Черепа всякі. Тут є ціна. От коли є ціна, тоді все чітко. То есть ти дядька не трогаєш, ну от сорок п'ять, я знаю, що воно стоїть сорок п'ять, все, надо купляю, не надо не купляю. А то морозяться ціни в лічку, як в Фейсбуці, знаєте, щось продають, не пишуть ціну. Що за привичка? Я не знаю. Чи дурака, може, шукають. Мікроскопи. Ой-ой-ой. Самоварчики, он. Ой, красиві картини. А тут подивіться, яка красота. шістдесят злотих клинок дерев'яний. сто двадцять злотих. Ого. Не, ну це, конечно, да. Все підписано. сто вісімнадцять номер, триста злотих. Ого. Надо було свою маску сюди вивезти і продати. Бінокль не бачу, скільки сто злотих. Шашка оця от. Не знаю, не видно мені, ну да ладно. Це можу вам показати. Номер сто п'ять. двісті п'ятдесят злотих. Трошки соплю, извиняюсь, бо щось це не бачу. п'ятдесят злотих чи ні, які п'ятдесят? чотириста п'ятдесят, ніхера себе, сто десять доларів. Ого. А це ковбойський, це мені треба такі собі на сапоги он прицепить і ходить цокать.
Po tysiąc dwieście sztuk. Tutaj cena za tam jest w sklepie była wyższa, to dwa tysiące, ale mówię, po tysiąc dwieście sztuka.
Клас, старе. Дивіться, яка красота. Запрошуємо вторник, п'ятик, субота. О. А вот еще сто, зажигалочка сто, сто, п'ятдесят, двадцять п'ять злотих, щось написано.
Przepraszam.
двадцять п'ять же чи двісті п'ятдесят? Ох і почерк.
Ta bransoletka tutaj z tymi kamyczkami.
Почерк хуже, ніж у мене.
Takie oczka, jakby podkówki.
вісімдесят медалей всякі, бачите. Подковки п'ятдесят, он бачу, п'ятдесят злотих. Ну такі ціни.
O, nie, nie, ta pana po, le, po pana lewej bardziej.
Pana lewej.
O,
Там написано ціна, але я не бачу.
Tak jest tak.
nie, nie, po lewej, o ta. O, to jest srebro?
Отак.
Z onyksami, tak, srebro i te.
Сребро, сребро.
trzysta pięćdziesiąt, dobra.
О, триста п'ятдесят браслетик.
Dominika!
Угу.
Jest próba.
Ми з вами ще тут вглуб зайти, там теж всякого інтересного багато. Людей теж багато. Я просто з цієї торби, вона мене більше, ніж я. Більше, ніж вся барахолка моя торба. Ну нічого, щоб багато піци в неї влізло. А вот, красота яка. Не, ну це, конечно, чотириста двадцять написано. От, коли є ціною. Ого. Ну, сто доларів. Ну, плюс-мінус сто доларів, там сто п'ять чи сто три. Це вже суті не міняє. Оце дуже красиво, мені нравится. Ну, таке, наверное, на барахолки б ніхто не взяв би. Хто щось та й купить, бо людей теж багато, проходне місто. Кукли красиві. Подивіться, які сервізи. Мені додому такий треба, буду ізискані блюда в них готувати. І кінжал. Швайка. Він дерев'яний, ще дуже легенький, не настоящий. Игрушки, качка. Манки якісь непонятно.
Це ж все стоїть кучу бабла. Для цього я цей канал і создавав. Дон Капуста созданий, щоб я вам показував ціни на ринках, барахолки, возможно, металоприйомки. Так що, кого така тема інтересує, милости просим, напоминаю, підпишіться, мені буде намного легше. Бо мені зараз важко вам передати словами, то що я хожу з улыбкою, то не значить, що мені легко. Що це за скарабеї? Собачки, пепельниці якісь. Ну, красиво, конечно, да, воно все вилизано, його аж купити хочеться. Хоч воно мені не надо. Я, мені взагалі на такі нельзя міста ходити, особливо, слава Богу, що сьогодні денег з собою небагато взяв. Зараз би вже накупив би якоїсь собі чепухи, був би радий, дома всикався б, ходив би.
To miała być iglicą, ale tam nie będzie, jest odwołana.
Подивіться, який фарфор. А ну-ка, іще якісь жучки.
Dopiero dwunasta piętnaście tutaj. dwunasta piętnaście.
Вот іще вам посудка, дуже красиво огранена і нарисована. О, доставочка їздить, бачите, пишне. Ви мені пишете за пишне, там треба устраиватися. В общем, там геморройно, мене Uber Eats устраює повністю. Я ось зараз їхав, остановився собі, пішов далі шукати. Тобто, мене мож, можеш поїхати додому, можу, можу їхати далі работать. Зараз поснімаю, їду далі работать. Поэтому, поэтому чого нет. Гляньте, а. Мене устраює Uber Eats. Я работаю через Uber Eats. Вот так якось происходит. Ой-ой-ой. Як вам так делается, не знаю. Ну, красиво дуже. Телефон, може, так і не передасть. Подивіться, що тут робиться. Орли якісь, литьё, біноклі, моноклі, гільзи. Все, що хочеш є. Я не знаю, у мене аж он орішки, як та з ледникового періоду білка, які ховала. Бачите, красиві, жуки якісь. Такого ще ніде не зустрічав на прийомки, якби було, сразу купив би, навіть не думав би. Зажигалок просто уйма. Так, будемо зараз з вами дальше газувати, работать. Шашки. Ой-ой-ой. Не, ну краса, конечно, неймовірна. Що там таке? Латунька. Чи бронза, чи латунька.